Експерти констатують конкретність пропозицій Росії для України щодо можливого приєднання до митного союзу в рамках Росії, Білорусі, Казахстану і їх відсутність із боку Європейського Союзу щодо створення зони вільної торгівлі.
Now, if you look at what the Russians are offering, and that became clear in the visit of Prime Minister Putin to Kiev yesterday, they're offering a discount on gas import fees, which would amount to some 6.5 to 9.
Якщо подивитися на те, що пропонує Росія, то це конкретні цифри. Як було озвучено під час візиту Путіна, це знижки на імпортований газ розміром від 6,5 до 9 мільярдів доларів.
Пропозиції з боку ЄС, на думку експерта, мають недостатньо конкретний характер. Замість цифр Європа говорить про відкритість українських ринків. Такий розклад сил і підтримує, і боїться представлений у владі капітал, упевнений вже вітчизняний фахівець.
Я не удивляюсь, почему вот так вот, может, не очень эстетично маневрирует украинская власть, не зная, что сказать, придумывает всякие 3 плюс 1, за которым реально, ну, какой-то конкретной схемы не стоит, а есть просто, ну, как бы я бы сказал, такое отлагательное решение. Мы все равно хотим с вами дружить, давайте хотя бы 3 плюс 1, ну, что-нибудь такое придумаем, чтобы не отказываться от европейского направления.
Така поведінка, на думку директора Інституту політичного аналізу і міжнародних досліджень Сергія Толстова, цілком коректна у переговорах з ЄС і Митним союзом ЄЕП. Принаймні саме після привернення уваги ЗМІ до теми переговорів офіційному Києву вдалося домогтися деяких зрушень у відносинах із російською стороною.
Выгоден для украинскому правительству с точки зрения его задач нынешних и переговоров вот тот ажиотаж, который возник по поводу переговоров и с Европейским Союзом, и с Россией. Наверное, в определенном смысле привлечение внимания к этой теме действительно полезно, поскольку мы видим, что все-таки определенные подвижки есть. Ну вот хотя бы согласие, формальное согласие Путина начать переговоры по формуле цены на газ для Украины.
Нагадаємо, під час міжурядової зустрічі прем'єр-міністр Росії Володимир Путін пригрозив, що Москва може ввести торговельні захисні заходи у разі введення зони вільної торгівлі між Україною та ЄС. Ірина Макаренко, Сергій Опанасенко, INTV.